Всім привіт! Продовжуємо серію наших відео про бройлерів. Сьогодні двадцять шосте березня, нашим бройлерам чотирнадцять днів. Я вже зменшив температуру згідно даної таблиці. Зараз вже виставлено двадцять вісім двадцять п'ять градусів. Як бачите, вже полікарбонат я трішки відкрив для кращої циркуляції повітря, так як вони вже трошки підросли, тому їм там уже становиться, ну, так сказати, душнувато. До речі, я вже почистив. Зараз покажу. Бачите, чистенько. Насипав свіженьких опилок. Зараз вже, звісно, приходиться частіше чистити, десь раз на два дні. Ну, в принципі, можна раз в три дні, але якщо є можливість, то можна частіше. Я думаю, це не завадить. Зараз покажу. А, до речі, щось я цього разу, так сказати, просчитався. І сьогодні чотирнадцятий день, вони до п'ятнадцятої доби повинні їсти стартовий корм, але, на жаль, в мене його не вистачило. Тому вже сьогодні я їм насипав корм, зараз покажу, гроуер, як бачите, вже більша гранула. Ну, я думаю, що тут нічого страшного не буде. Ну, а там подивимося, слідкуйте разом зі мною і побачимо, чи дійсно це проблема і чи дійсно необхідно мінімум чотирнадцять днів годувати бройлерів стартовим кормом. Як бачите, вже підросли, курчата активні. До речі, за цей тиждень, який пройшов, у нас відійшов ще один бройлер. Тобто це з партії вже п'ятий. От наші курчатка. З партії вже п'ятий відійшов і є ще один, ну, скажімо так, підозрілий, але ми називаємо це заводським браком. Тобто курча, яке вже воно нормальне, не хворе, активне, п'є, їсть, але воно вже, ну, замітно відстає в рості. Як показує практика, з таких курчат, ну, скажімо так, не буде діла. Якщо воно на старті вже відстає, то, ну, буде, знаєте, його можна годувати і за цей період, ну, максимум воно там до розміру перепілки. Тому, напевно, ну, хай побуде, але я думаю, що будемо ми його прибирати. Так, ну давайте, давайте глянемо, яка вага в наших В наших бройлерам, нагадаю, їм чотирнадцять днів. М, от давайте відкрию тут середню. Я не від-, я не беру з нижньої, тому що, ну, там мені не дуже зручно одною рукою. Тому я візьму, може, з середньої і з верхньої. Так, давайте якось. Ого. Вже вони активні, не так легко ловляться. Тихенько, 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 тихенько. Так, дивимося. Сиди, сиди. Ага. Тихо, тихо. Тихенько. Ну, п'ятсот чотири грами. Тихо, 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 тихо. Ну да, такі вони вже. Давайте ще одного. Ну, такі е, бентежні, бентежні. Так, дивимося, чотириста вісімдесят грам. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, такі вони, бачите. Так. Давайте візьмемо з верхньої. Так, зараз незручно одною рукою. О. Зараз візьмемо тут. Ну, тут є різні, я не вибираю, бо вони, бачите, не вибираю, які курочки, які е, півні, е, ну, п'ятсот тридцять п'ять. В принципі, плюс-мінус всі такі. Ну да, як ми знаємо, то, як ми знаємо, то е, курочки будуть трошки, е, трошки менші. От, наприклад, давайте візьму меншу курочку. Тихо, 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 тихо. Візьмемо меншу курочку. Ну, от чотириста дев'яносто п'ять грам. чотириста дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Все, не будемо їх, не будемо їх бентежити, бо, як ми знаємо, кожному, е, кожній сільськогосподарській тварині потрібен спокій. Вони так краще <laughs> ростуть. Так, що ми маємо? Е, згідно ростової таблиці, чотирнадцять днів чотириста двадцять сім грам. Ну, я думаю, в принципі, плюс-мінус нормально. Тобто, бачите, спочатку вони, м, коли ми важили, переважна більшість була менше, ну, середня була, е, згідно норми. От, але були курчата, які були менше норми, більше норми. Зараз ми от взяли там, да, три штуки, зважили. Я впевнений, якщо кожного взяти, то вони плюс-мінус десь так і будуть важити. Але, ну, кроме, звісно, того, як ми, кого ми називаємо заводський, заводський брак. Так, ну, в принципі, М, Все йде, як кажуть, у нас по плану. Думаю, що десь через три дні я вже буду їх е, пересаджувати в великий сарай, тобто в великі клітки, тому що тут уже місця їм менше, е, тут жарко. Ну і плюс це буде вже скільки там, десь сімнадцятий, вісімнадцятий день, то я думаю. Е, до речі, е, це, е, ці всі бройлери йдуть, е, не всі бройлери йдуть нам. Частину, ну десь плюс-мінус двадцять штук, я ще подивлюся, я відвезу, е, там є в мене замовляли, відвезу їм, постійний у мене є клієнт. От, і якщо мені дозволять там зняти, я вам покажу, що м, вирощувати бройлерів, да, можна навіть не в таких новопостроєних е, с- е, сараях з автоматичним поїнням, освітленням, е, в клітках, в брудерах. От, я вам покажу, як людина е, доволі успішно, да, вирощує ті, м, тих бройлерів, да, моїх, яким там, ну от я ж говорю, десь після п'ятнадцятого дня я їм відвожу їх. От, е, в звичайних умовах, в старому сараї з мінімальними вкладеннями. Да, там є ніпельні поїлки. Ну, е, якщо мені дозволять, то я вам е, покажу і е, розкажу. Так, в принципі, я думаю, все. Коротеньке таке відео про обстановку. Ну, я думаю, тут все стандартно, тому з кожним відео, ну, е, змінюється, да, е, вага. Більш цікавіше вже буде, коли ми пересадимо їх у великі клітці. Да, я там покажу, розкажу, як, е, як вони там будуть е, себе почувати. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, далі буде цікаво. Слава Україні! Я привіз бройлерів своїм постійним клієнтам, і мені дозволили трішки зняти приміщення, де вони будуть жити з сьогоднішнього дня і перебувати будуть тут до, до самого забоя. Ну, давайте, от вхідна, вхідні двері. Тут, як бачимо, такий тамбур невеличкий, ну, для зберігання, там, я не знаю, всяких дрібничок. Тут такі невеличкі дверцята, кормушка із каналізаційної труби, така як в мене. На обігрів використовується лампа, підвішена до стелі. Тут ще одна кормушка із сто десятої каналізаційної труби. Ніпельні поїлки, такі як в мене. От, як бачимо, від ніпельних поїлок іде такий шланг. Тут вже пішла знову пайка до бака. Ну і бак на десять чи п'ятнадцять літрів води.
Як бачимо, таке е, стареньке приміщення, але повністю, як скажімо, настільки це можливо, адаптоване до вирощування бройлерів. Таке от освітлення, світодіодна лампа, здається, на, сказали, на шість чи на вісім ватт. От, вже їдять, п'ють. Як бачимо, немає ніякого стресу в них, зразу адаптувалися, бігають, ї... на підлогі зі сіно. Ну, так це виглядає. Тут тепло, але зараз ночі ще холодні, то якраз лампа для підігріву, цієї лампи для підігріву буде, буде достатньо. Ну, отак все це виглядає. Це є до того, що не обов'язково будувати там величезні, круті, автоматизовані сараї. Так, якщо є бажання, то можна тримати навіть в тих приміщеннях, які у вас є. Так, звісно, з першого дня тут не вийде їх тримати, але от таких підрощених загалом вони чудово тут себе будуть почувати до самого забоя. Отут кормушки цікаво зроблені, зараз покажу. Так як м, зараз бройлери маленькі, так, вони вон прекрасно отут от видно буде, да, вони е, дістають. Але потім, коли підростуть, щоб не вигрібали, тут зроблено, от, е, вона буде перевішуватися, буде перевішуватися трошки вище, отак, і вони вже тут будуть їсти. І це, буде, це запобігання для, щоб вони не ходили туди послідом в, в кормушку і не вигортали корм. Наприклад, якщо в клітці, да, як в мене, то там немає доступу до, ви, до вигортання. От, для вигортання. А тут от, ну, реалізовано таким от чином. В принципі, це, це не перший раз, вони вже тут багато років вирощуються, і господарі говорять, що все, все чудово. Всім дякую за увагу. Слава Україні!